Господи, милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий, вислухай молитву нашу і уваж на голос моління нашого. Вчини нам знамення на благо, настав нас на путь Твою, щоб ходити в істині Твоїй. Звесели серця наші, щоб боятися імені Твого святого. Бо Ти великий і твориш чудеса. Ти єси Бог єдиний, і немає Тобі подібного між богами, Господи. Ти сильний у милості і благий в кріпості, щоб помагати і втішати і спасати всіх, що надіються на святе ім'я Твоє. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, алілуя.
Господи, не суди нас в суровості Твоїй, і не карай нас у гніві Твоїм, але вчини з нами, лікарю і зцілителю душ наших, з милості Твоєї. Веди нас до пристановища волі Твоєї. Просвіти очі сердець наших на пізнання істини Твоєї. І даруй нам остаток цього дня і увесь час життя нашого, мирний і безгрішний, молитвами Святої Богородиці і всіх святих. Бо Твоя влада, і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, Боже наш, пом'яни нас, грішних і недостойних рабів Твоїх, коли ми призиваємо святе ім'я Твоє, і не осором нас, що надіємося на милість Твою. Але дай нам, Господи, все, чого просимо для спасіння, і сподоби нас любити і боятися Тебе від усього серця нашого та чинити усьому волю Твою. Бо Ти благий і людинолюбний Бог єси, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, алілуя.
Ти в невмовкних піснях і беззупинних славословленнях святими силами оспівуваний, наповнюй і наші уста хвалою Твоєю, щоб звеличити ім'я святе Твоє, і дай нам участь і насліддя зі всіма тими, що воістину бояться Тебе і додержують заповідей Твоїх, молитвами Святої Богородиці і всіх святих Твоїх, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, алілуя.
Господи, Господи, Ти утримуєш все пречистою рукою Твоєю. Дорого терпиш усім нам і шкодуєш за злі вчинки наші. Пом'яни милосердя Твоє і милість Твою, Вияви на нас благість Твою і дай нам благодаттю Твоєю, і в останку дня цього уникнути різних підступів лукавого, і життя наше благодаттю Пресвятого Твого Духа збережи безпечним від спокус. Милістю і людинолюбством єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алилуя, алилуя.
Боже великий і дивний, що невимовною благістю і багатим промислом правиш усім. Ти дарував нам і земні блага, і через них запоруку обіцяного царства вже дарованими нам благами. Ти допоміг нам і за минулий час цього дня уникнути всякого зла. Дай нам і останок прожити безпорочно перед святою славою Твоєю, оспівуючи Тебе, єдиного благого і людинолюбного Бога нашого. Бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алилуя, алилуя.
Боже, великий і вишній, єдиний безсмертний, що у світлі неприступнім перебуваєш. Ти все творіння премудро створив, світло від темряви відділив, поставив сонце володіти днем, а місяць і зорі ніччю. Ти сподобив нас, грішних, і в цю годину стати перед Тобою з хвалою і вечірнє славослів'я Тобі принести.
Сам людинолюбний Господи, піднеси молитву нашу, наче кадіння перед Тобою, і як пахощі прийми її. Пошли ж нам вечір цей і ніч, що надходить, мирні, одягни нас у броню світло, визволи нас від страху нічного і від усього, що приходить у темряві. І сон, що його ти дав на відпочинок немочі нашій, пошли нам, вільний від усяких диявольських мріянь. Так, владико всього, всіх благ подателю, нехай ми і вночі, і на ложах наших каючись, споминаємо ім'я Твоє і, просвічуючись наукою Твоїх заповідей, встанемо в радості душевній на хвалу Твоєї благості, приносячи молитви і благання Твоєму милосердю за гріхи власні і усіх людей Твоїх, на яких милостиво зглянься молитвами Святої Богородиці. Бо Ти благий, людинолюбний Бог єси, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.